Чи може з тобою дружина в майбутньому бути максимально щасливою?
Може, але їй буде непросто. У мене кончений характер, у мене дійсно непроста професія. У мене зараз, ну, таке амплуа, до мене без кінця в усіх картинах приплітають дівчат, якийсь інтим, мене галяють. І чесно, якби я був людиною з не цієї професії і постійно бачив, як хтось лапає мою дівчину, я, мабуть, би не був би в великому захваті від цього всього.
Перші троянди від Тараса Цимбалюка і перші розчарування. Кому вдалося підкорити серце холостяка та хто отримав троянду на церемонії уже за хвилину.
Настя, Софія, Яна. На жаль, сьогодні ви не отримаєте троянду.
Також Тарас Цимбалюк відкрито розповідає, що стало причиною його розставання зі Світланою Готочкіною.
Ну, слухай, Свята — це така, це енергія просто. Знаю, як буде далі, тому що вона теж, до речі, вона теж емоційна людина, але вона працює над собою в цих стосунках.
Тим часом екс-обраниця Готочкіна вперше відкрито висловлюється про Тараса та його участь у «Холостяку». Її одне коротке попередження змушує задуматись: не вірте у те, що бачите на екранах.
99,9% запитань це на одну лише тему. Все. Вас більше нічого не цікавить.
І я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Це дуже дивно, що ми зустрілися з тобою <laughs> на цьому проєкті.
Чого дивно? Ти не очікував мене побачити?
Ну, не те, що дивно, я не очікував перше тебе тут побачити. Бачиш, все зійшлося.
Він все пам'ятає. Це настільки круто.
Тарас Цимбалюк здивував своїм вибором під час першої церемонії троянд у другому епізоді шоу «Холостяк», де кільком учасницям довелось залишити проєкт, тоді як інші отримали шанс і далі змагатись за серце головного героя. Після насичених емоціями знайомств і перших побачень Тарас визначився зі своїм вибором. За підсумками церемонії троянд у проєкті залишилося 12 дівчат, які продовжать будувати стосунки з актором. Серед тих, хто отримав троянди, учасниці, які вже змогли справити на холостяка особливе враження. Сам Цимбалюк зізнається, прийняти рішення було непросто.
Якщо дам троянда або не дам троянда,
Так же і буде. Це ж твій вибір. Дякую.
Тож, хто із учасниць залишився в шоу «Холостяк»? Ніколета, 29 років, працює в туристичній компанії. Юлія, 27 років, менеджерка з логістики. Ірина, 26 років, модель. Юлія – фотографиня, Надін – фотомодель.
бо ти вогонь. Вона така яскрава, яскрава дівчина.
Залишилася у шоу і Ольга, фітнес-тренерка.
В знайомстві ти сказала, що ти досвідчена.
Так.
Я хотів би пізнати інші твої сторони. Це твоє.
Ірина – підприємиця,
Боже, слава Богу. Можна я тебе обійму?
Давай.
Надія – власниця салону краси, Валерія – чемпіонка з кінного спорту,
Тому він вирішив дати мені троянду десь посерединці. Це, звісно, що для мене залишається питанням.
Дар'я – власниця весільної агенції, Оксана – косметолог та Віка – фотомодель.
Вона просто от така гарна Барбі.
Ти стрілець, і я стрілець.
І у нас буде весілля.
Це вже було.
У проєкті також продовжує участь модель Діана, знайома Тараса, яка була змушена залишити вечірку через роботу. Холостяк зазначив, хоче зустрітися з нею ще раз.
Зірки співпали.
Він все пам'ятає. Це настільки круто, я не можу навіть це пояснити.
Крім того, шанс на нове побачення навіть без отримання троянди отримала Софія Шамія, вчителька Яна та Настя.
Ми згодні. Перше побачення сезону. І я така думаю, боже.
Що, скоріше за все, це побачення на виліт, що одна з дівчат піде.
Троянду мала й отримати і рятувальниця Наталія, однак вона вирішила покинути проєкт через трагічні події на роботі. Її колеги загинули внаслідок російської атаки. Дівчина зізнається, думками перебуває не на зйомках, а поруч із рятувальниками, які щодня рятують життя інших.
Мені важко тут бути, коли таке ось трапилося.
Вона намагалася стримати сльози. Я уявляю, як їй складно було там сидіти весь вечір серед всіх дівчат. Я їй дуже вдячний, що вона сказала мені це все на самому початку. Але я особисто знаю, що моя жінка це ну просто якась.
Self-made woman.
Да. І вона мене капець як мотивує, і мені хочеться за нею йти, ставати, знаєш, і самому рости поруч з нею. Свята — це така, це енергія просто. От я за це її полюбив і помітив, власне. Але ми дуже дивно якби зійшлись, от чесно, в той період, коли я не планував, ну це так завжди відбувається, коли я реально не хотів стосунків.
Український актор Тарас Цимбалюк відверто згадав про свої минулі стосунки з бізнесвумен Світланою Готочкіною та вперше розповів, що стало причиною їхнього розриву. Актор зауважує, довкола його особистого життя постійно з'являються розмови, однак запевняє, він зовсім не ловелас, як дехто вважає. Мені шиють романи з усіма підряд. У мене немає жодного конвеєра з дівчатами. Між стосунками були паузи, і взагалі цих серйозних історій було не так багато.
І це людина, яка от в моєму житті перша, яка готова постійно покращувати наші стосунки.
Чому так?
Це нам є за що боротися, розумієш, у нас виникли почуття, які у нас взаємні. І це дуже кльово.
Тарас розповідає, їхні стосунки зі Світланою почались на відстані. Спершу вони місяць спілкувалися онлайн, а згодом зустрілись в Києві і відчули взаємну симпатію та гармонію. Однак з часом відстань стала справжнім випробуванням. Світлана будувала бізнес у Польщі, а сам актор постійно перебував на зніманнях.
Розбір побутових проблем мав би вирішуватись за столом, а все це вирішувалось в якихось повідомленнях та дзвінках. Світлана не розуміла, що таке, наприклад, тиждень на знімальному майданчику, коли ти віддаєш море енергії, коли ти приїжджаєш додому, тобі кажуть: "Ну давай, розважай мене", ділиться актор у шоу «Холостяк».
Ми цю тему з Світусю піднімали, коли ми починали наші стосунки. Ми говорили на цю тему, чи кліп якогось Монатіка, де я там з кимось цілуюсь. І ми так обережно навколо цієї теми почали водити хоровод. І вона каже: чувак, я ж розумію, з ким я зв'язалась. Світлана на це дивиться нормально. Ну, в рамках того, як на це можна взагалі дивитися. Як вона може реагувати на це, якщо вона починала стосунки з актором?
Такий бля.
Напередодні нового року між парою сталася серйозна сварка, після якої їхні стосунки завершились. Попри це, актор зізнається, залишається романтиком і все ще вірить у справжнє кохання та не виключає, що саме участь у розважальному шоу допоможе йому зустріти ту єдину.
Так, друзі мої, привіт-привіт. По-перше, у нас такий закат. Краса. По-друге, відкрила я ваші запитання у віконце, котре ви мені писали. І знаєте, вирішила, що, мабуть, я <laughs> не буду на них відповідати. А знаєте чому? Тому що 99,9% запитань це на одну лише тему. Все. Вас більше нічого не цікавить. А якщо вас, крім цього, нічого більше не цікавить, то мені також не дуже цікаво вам відповідати. Тому прошу понять і прийнять.
Тим часом колишня обраниця Тараса Цимбалюка, бізнесвумен Світлана Готочкіна, вперше за тривалий час коментує їхні стосунки та реагує на розмови про розрив. У другому випуску шоу «Холостяк 14» Тарас розповів, причиною розставання стали відстань та несумісність характерів, посилена різницею у професіях. Після виходу епізоду на слова актора відреагувала й сама Світлана. В інстаграм її підписники запитали, чи не стала участь Тараса в «Холостяку» причиною їхнього розриву, і бізнесвумен поділилась власною версією подій. Ніколи не обговорювала особисте життя публічно і зараз не буду. Можу сказати лише одне: не вірте всьому, що пишуть в інтернеті та показують по телевізору. Не все, що показують на екранах, стосується реальності. Реальність завжди глибша, ніж заголовки. І припиніть мені скидати крінжові відео та статті. Мені це не цікаво дивитися.
Ти готовий одружитися?
Звичайно, хотів би знайти кохану, побудувати сім'ю.
Коханку чи кохану?
Кохану.
Людині потрібна людина, сховатись під ковдру, заснути у тебе в коліна.
Водночас Готочкіна зізнається, наразі її серце залишається вільним, адже вона ще не зустріла людину, якій могла б повністю довіритись.
Ні, хлопця немає. Якщо бути з вами щирою, то я давно готова до сім'ї та дітей, але поки що я не зустріла тієї людини, якій змогла б довірити своє життя. І що стосується дітей, буквально ще декілька років тому я хотіла трьох діток, але зараз це бажання пішло. Але це не точно. Я знаю, що всьому свій час і все, що судилося мені, все трапиться обов'язково. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!